Привіт, дорогі скорпіони! Вітаю вас на каналі Астроната. І з вами ваш астролог Наталі Федулова і астрологічний прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут ми розшифровуємо всі підказки Всесвіту, і щоб жити в гармонії з собою і зірками. І це для мене дебют, то я дуже прошу вас підтримати лайком, коментарем чи дзвіночком, чи що там потрібно робити для того, щоб канал існував. Тому що я підготувала для вас дуже багато корисної інформації, кожен місяць прогноз, щоб ви планували своє майбутнє і мали оцей острівок стабільності і опори для того, щоб прогнозувати своє майбутнє, планувати своє майбутнє і розуміти, що для вас реально в поточному місяці, а що ні. Ну, давайте про загальну енергетику місяця поговоримо. Травень двадцять п'ятого для вас це такий амбітний період. І е, ви на себе берете дуже багато відповідальності завжди, але не вип'ячуєте себе, так? Вам краще знаходитись в тіні і керувати процесом. Тож дійте так, як діяли. Місяць активний у сфері комунікацій, переговорів, спільних якихось планів, посередницької діяльності також. І усе це зараз буде виходити у вас просто блискуче. Якщо ви працюєте з клієнтами або укладаєте угоди, то скористайтесь цим періодом, ну, максимально. Повний місяць у вашому знаку буде висвітлювати результати по темі, які були актуальні ще в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Тепер ви бачите, до чого привели ті рішення. І це час підбити підсумки і сказати собі, що я це зробив. Сатурн переходить в Овна, це також дуже важлива подія травня, і для вас це новий фронт роботи на найближчі три роки. І у вас буде активуватися сфера здоров'я, тому ми також про це поговоримо. Взагалі, давайте більш детальніше про все говорити, тому що дуже багато всього цікавого чекає вас в травні, дорогі скорпіони. До десятого травня Меркурій, планета комунікацій, перебуває у вашому шостому будинку. І це сектор здоров'я, рутини, вашого стилю і графіку життя. Ви говорите, переписуєтесь, ви вирішуєте питання, ви багато спілкуєтесь на тему здоров'я. Можливо, ви займаєтесь здоровим образом життя, починаєте приймати якісь БАДи, ліки чи взагалі просто проходите профілактичне обстеження. І, або якщо по роботі, тому що шостий сектор – це також робота, тут дуже багато роботи. З десятого по двадцять шосте травня в цей період Меркурій зайде в ваш сьомий будинок. І ви миттєво перемикаєтесь ментально, тобто своїми думками, скажімо так, на сферу партнерства. І це багато переписок, домовленості, якісь укладання угод, дзвінків, нові клієнти. Всі хочуть з вами співпрацювати. Якщо плануєте час якісь колаборації, це дуже класний час для цього. Венера – планета задоволення, прибутку, і вона йде весь місяць у вашому, по вашому шостому будинку. Венера, коли йде по якомусь сектору, вона поліпшує цю сферу. Вона дає таке приємне ще якісь. Шостий будинок – це сфера здоров'я також. Тому е, у вас якось будуть гармонійно вирішуватися питання, пов'язані зі здоров'ям, або поліпшується ваш стан, якщо ви проходили якесь лікування, наприклад. Оскільки шостий будинок – це також наш робочий момент, наші колеги символізують так астрологія, то стосунки з колегами також можуть покращитись. Або якісь нові приємні клієнти до вас приходять. Це, мабуть, кращий період для вас, щоб проходити якийсь курс лікування, або ну, щось змінювати і покращувати, якось, знаєте, покращувати, щоб від слова красиво, своє робоче місце. дванадцятого травня повний місяць у вашому знаку, в Скорпіоні, у вашому першому будинку. І він буде напружений, тому що там буде Плутон і Меркурій робити напружений аспект. Перший будинок, де станеться це, це повнолуння, це будинок особистості вашої, зовнішності, вашого здоров'я, тіла, взагалі вашого інтерфейсу, скажімо так. І тут ми бачимо якусь кульмінацію, якесь завершення, тобто повний місяць – це завжди про такі енергії. І ми бачимо якусь кульмінацію процесів, які почалися ще в листопаді двадцять четвертого року, під час молодика вашого, в вашому знаку. І саме зараз ви починаєте бачити результат своєї зовнішньої і внутрішньої трансформації. Можливо, ви робили якусь операцію, і тут у вас результат, ви тільки но побачили. Якщо ви щось займалися якимось там здоровим образом життя, ви бачите, як ви схуднули, наприклад. Тобто в цей час, взагалі, на повню дванадцятого травня, дуже можливе якесь оновлення вашого іміджу, оновлення вашого навіть ставлення до самого себе. Ви будете робити, знаєте, відчувати себе, що ви класний. Ось, Марс в Леві йде по вашому десятому будинку весь місяць також. Десятий будинок – це е, сфера статусу, кар'єри, досягнень, амбіцій. І тут амбіцій у вас море. Але краще направити ці амбіції у конструктивне русло, тому що це чудовий період для просування, для рекламування, для запусків, виступів, реалізації своїх сміливих цілей. Але якщо ви не використаєте це, цю енергію свідомо, то можливі конфлікти з керівництвом, тому що Марс – це войовнича енергія, а десятий будинок – це ну, всі люди, які трішечки вище вас за статусом. Тому В цей період краще співпрацювати з такими людьми, ніж з ними конфліктувати. Репутація для вас зараз дуже важлива, тож бережіть її. З сімнадцятого по двадцять п'яте травня відбудеться дуже важлива подія – з'єднання Урана з Сонцем, і ще й Меркурій додасться там потім. І це такий, знаєте, астрологічний запуск циклу оновлення, визволення. І це насправді період турбулентності у кожної людини. Це новий шлях через те, що буде трішки тривожно, тому що ви виходите зі своєї зони комфорту. Для вас оцей акцент оновлення йде на сферу стосунків. Тут або ви кинете стосунки, або трансформуєте їх, зробите їх більш такими, знаєте, прогресивними, оригінальними. Або якщо ви тягнете за собою когось, ну, непотрібного вам, потрібно його відпустити. І пам'ятайте, що любі зміни – це розвиток, розвиток для вас. Більше про цей аспект я розповім у наступному своєму відео, і він вийде незабаром після циклу прогнозів саме для всіх знаків. Тому тисніть дзвіночок, щоб не пропустити. двадцять п'ятого травня також дуже важлива подія, дуже важлива астрологічна подія, яка буде йти три роки, впливати на нас три роки. І е, тому що Сатурн, планета карми, відповідальності, заходить у ваш шостий будинок. Сатурн, е, він любить перевірки робити, таку інспекцію в тих будинках, в яких він стоїть. І це сфера вашого здоров'я, вашого, вашої організації, рутини і, і наскільки ви можете взагалі в порядку тримати цю сферу. Тобто вам потрібно зробити свій техогляд, як я кажу, інтерфейсу і здоров'я. І взагалі сюди, тут бути дуже відповідальними, рішучими, дисциплінованими, тобто починати здоровий образ життя, відмовлятися від якихось там поганих звичок. Якщо ви приймаєте ліки, то стабільно і по курсу. Ну, ось в такому ключі. Так, саме час для того, щоб ввести здорові звички, робити ранкову гімнастику, йогу, займатися гімнастикою суглобів, спини. Усе це піде в плюс, тому що Сатурн по шостому будинку це затронить по здоров'ю сферу суставів, зубів, косної вашої системи. Тому будьте уважні і займайтеся цим питаннями. А також в цей період, можливо, ви будете за кимось доглядати. Також може програтися і так. двадцять шостого травня Меркурій входить у Близнюки у ваш восьмий будинок. І Молодик двадцять сьомого травня відбудеться в цьому ж секторі. Молодик – це новий місяць. Новий місяць. Отакий.
І це про що говорить нам? Молодик – це народження нового, нової енергії, нових сюжетів, нової, ну, все буде по-новому. У восьмий будинок він відповідає за спільні ресурси, за бюджети, за кредити, за податки, інші якісь фінансові потоки, нові домовленості у грошових якихось зобов'язаннях, початок нової якоїсь фінансової історії для вас, дорогі скорпіони. Можливо, хтось із партнерів запропонує вам нову схему якоїсь співпраці, або ви самі наважитесь вийти на новий рівень у плануванні бюджету. Тож, давайте підсумуємо, дорогі скорпіони. Травень для вас – це місяць особистої сили, фінансових проривів, партнерських змін і відповідального ставлення до себе, до свого здоров'я. І це час сказати собі, що ви вже не той, ким були раніше. Ви виросли і стали, знаєте, такими трішки інакшими. І з вами була, у вас все вийде, дорогі мої скорпіони, буде все добре, обов'язково, нехай зірки ведуть вас з любов'ю. З вами була Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний астрологічний контент. До зустрічі!